Добрий ранок. Погода на дворі. Blue water. Дощ іде. Противно, що капець. Тому ми чекаємо папу з гаража, з машини. І поїдемо сьогодні на ній. Бо це капець. Кап-кап. Закупка прийшла успішно.
Опа.
Правда?
Що?
Закупка прийшла успішно. По більшій частині завдяки тому, що ми приїхали сюди на машині. А не трендохали пішки, тому ми побували кругом, де ми хотіли, купили все, що було нам треба. Тому що погода капець.
Шепче, сиди дома.
І нікуди не виходь. Єдиний плюс, що принаймні перестав так сильно валюрити дощ, як він валюрив, коли ми виходили з дому. Уй, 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 уй.
Зараз чуть-чуть підігріється машина і можна їхати.
І ми поїдемо. Будемо грітись вдома, а я буду варити суп. Бо супа немає, він скис.
Хорошо?
Капець. Що ж хорошого в тому, що суп скис?
Ні, хорошо, що будеш варити.
Кіт вже моніторить сумку. Аліекспресна розпаковка. І сьогодні до вашої уваги посилки із розділу три за два долара. три по два. Перший лот. Коврик тефлоновий. Для випічки. Нарешті нормального розміру. Такий, як мені треба. А не такий, як я замовила в минулий раз. Коте? Кот? Кс-кс. Мяу. <laughs> Силіконовий. В описі продавця передбачалося, що він необхідний для випічки макаронів. Я сподіваюся, що він буде нормальний і не буде вигинатися. Е, за, по-моєму, за два бакса класна покупка. Лот номер два. Голочки для шиття. Отакі. З, в коробочці з пімпочками у вигляді гудзичків. Швейних голок багато не буває. Головне зараз не розсипати їх, бо це буде фіаско. Голочки для шиття, вони скотчем, виявляється, заклеєні. Отакі. Голок для шиття багато не буває. Лот номер три. Бірочки для хендмейда. Шкіряні. Купляла по ціні менше одного дол-, менше двох доларів. По-моєму, по тридцять чотири гривні це.
Отакі красиві, гарнюні. Made with love. Серденьками. Купила, най будуть. Лишніми в хозяйстві пригодяться. І лот номер чотири. Ножнички. Манікюрні. Китайські. Е, замовляла за два бакса. Е, купила чисто для того, щоб попробувати, чи якось відрізняються китайські манікюрні ножнички від наших, ті, які я купляла в Україні. Тому що я, наприклад, купила сталіксовські манікюрні ножнички, вони оказалися капець, тому що, скоріше, це була підробка, або вони були зіпсовані в ході е, перевозки і продажу, тому що в них отут от неправильно сходяться кінчики, і я носила в заточку. Ціну мені сказали заточки триста п'ятдесят гривень, а ножнички коштували сто сорок. І там до мене їде ще одна посилка китайська, це приїхала новою поштою, тому вона приїхала швидше. А до мене ще їде Укрпоштою посилка з кондитерськими насадками великими, ті, які я давно хотіла. О, тепер вони в мене будуть. О, там ворона по забору ходить. Така важлива інформація була зараз. Але щоб ви понімали, от ворона йде по забору. І це справді ворона велика, не галка. Ворона. Топ-топ.
Тримай нас в курсі.
Про ворону, да, і її життя. Е, до мене їде ще одна посилка з насадками кулінарними. Е, я купила три насадки, такі, як я хотіла по формі, щоб вони були мені не зайвими. Великі, знаєте, ті такі, що як монстрообразні. Е, нащо? А, знаю, на що я їх купила, тому що я пекла еклери, і в мене вони не вийшли, тому що я їх висаджувала маленькою насадкою, і в мене вийшло дві дечки отакого дрібнющого гороху. Ем, і я вирішила, що мені треба велику насадку. І AliExpress мені в допомогу. Видно, видно. Люди знаючі. Коврик, походу, не тефлоновий.
А ебонітовий.
<laughs> Коврик, походу, магнітний, да, ебонітовий.
Вони були одноразовими.
Угу.
Тобто в них обично могло не, не могла бути.
Вийшла в нас сімейна прогулянка по місцям там, де я росла і жила, <laughs> допоки ми з'їхалися з чоловіком. <laughs> Папа?
А.
<laughs> Пішли в магазин, закінчили прогулянкою по мікрорайону.
Падам, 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 падам.
І подивилися на стару машину.
Падам, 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 падам.
Новини кулінарної майстерні. Сьогодні я печу бісквіт. Отакий. Шоколадний. Красивий. Я сподіваюся, що він підійде дуже гарно. Тому що перед цим я пекла, щось зробила не так в процесі приготування, і він вийшов пляцком. Тому я щиро сподіваюся. Тут, до речі, зараз висота, висота три сантиметри. От там лінійка, от там три сантиметри. Цікаво подивитися, наскільки він підійде.
Печу тортик не просто так, а з нагоди в п'ятницю дуже скоро в мами мого чоловіка день народження. Так, бісквіт з духовки я дістала. Він піднявся до п'яти сантиметрів. Ну, два сантиметри. З тим, що в нього тут ще бугорок посередині, тут, бачите, він не, трошки нерівномірний, то дуже непоганий. Бісквіт був е, на чотири яйця, діаметр десь близько дев'ятнадцяти сантиметрів зараз. <laughs> Черговий раз я стала жертвою тіктока і зробила желейні конфети сама, з желатина і желейки. Получилось. І навіть даже, і навіть смачно. Ну, бляха, хрен воно буде не смачно. Але все не влізло в форму от в цю. Я зробила желейних ведмедей Валер. Ви пам'ятаєте ті часи, коли на Ютубі був желейний медведь Валера? Ти пам'ятаєш, може? Апа. <laughs> Я просто дала трохи забагато рідини, і того вони такі трошки... Ні, хоча ведмеді, диви, які плотненькі получились. Оце менш плотненькі, а ведмедики більш плотненькі. В общем, жертва тіктока, як завжди. О, попит.
Спати їй мішають.
У нас не тільки кіт мастер спати красиво, но Зефіра теж не відстає.
А я.
І ти не відстаєш.
А я...
І ти теж, Рома. Лежить, лапу витягнув. Е, правда, хвіст дригається, значить не дуже довольна. Ефірушка. Дівочка наша. Котиків багато не буває.
Буваємо.
В смысле, в моїх відео.
А.
А взагалі ми думали завести ще одного кота.
То було три кота.
Угу.
Ні, не надо.
Це вже
Я думала, що нашим котам ця штука не цікава.
Ні, не.
Ні, кицька.
Нашим кицькам воно не цікаво, а котам
Можна я?
А кіт в захваті від точечки.
цікаві. Не то, щоб в захваті, але вона його.
Вона його цікавить. А кицька вже, видно, <laughs> дівка доросла, їй вже такі цяцьки не цікаві. Так. Продовження історії про торт. Я не знімала на відео, як я золотила крем на основі вершків і сиру маскарпоне. Чесно, не сподобалось. З маскарпоне подібний крем мені не сподобався зовсім. Він не має того смаку домашнього молочного сиру, е, кисломолочного сиру, який я очікувала. Е, тому що я такий крем звикла робити з вершків і звичайного сиру кисломолочного. А тут, типу, модний маскарпоне. Коротше, дізлайк, мені не сподобалося. Е, немає, просто є вершковий смак. Тому якщо ви любите смак саме сиру, то беріть звичайний кисломолочний сир, жирний, перетирайте його через сито, додавайте до нього вершки або сметану, перебивайте його ще раз погружним блендером, буде смачно. Коржі бісквітні я спекла ці вчорашні. І перший корж я вже просочила е, сиропом зі смаком дюшесу. <laughs> Купила на цю сироп в Аврорі. Ми його не п'ємо, бо він не, смач... не дуже смачний, але для просякнення торту обалденний варіант. І зварила таку начинку з малини. Я влітку заготовила перебиту малину в морозилку. І тепер от роблю. Чесно кажучи, процес приготування торту знімати в мене немає ніякого бажання, тому я його зараз зберу і тоді вам покажу, що вийшло.